Віталій, мешканець міста Ірпінь, розповідає про перші дні повномасштабної війни, коли російська армія намагалась зайти у столицю.
Я не збирався взагалі від'їжджати звідси. Але проснувся вночі, вийшов, походив четвертого числа. Потім зайшов е, лягати спати туди, де всі сплять. Відкрив люк, подивився, як дітки сплять. І я е, почав з собою розмовляти, можливо, це моє е, ошибочне рішення, хибне, призведе до того, що я їх підставлю всіх і вони загинуть. Вони попросиналися, я вже машину зложив, всіх туди помістив. Це нас е, дев'ять, десять чоловік їхало в легковій машині.
А після того, як родина від'їхала від свого помешкання, туди потрапив ворожий снаряд.
Потім, як ми уїхали п'ятого, сусід залишався постійно у нас тут. І він каже, от ми уїхали вранці, а в пів дванадцятого був прильот сюди, і там, де ми ховалися в підвалі, все вигоріло, геть алюміній поплавився. От, і оттуда вже сюди осколками попробивало будинок.
Поки родина Віталія перебуває за кордоном, він вирішив відновити оселю. Втім, власноруч зробити це просто неможливо, тому чоловік звернувся до громадської організації «Добробат».
Спочатку думав своїми силами, але потім знав про організацію «Добробат», от, звернувся до них, відгукнулися зразу, от, привезли матеріал, от, і от хлопці працюють вже сьогодні за день, от, зранку покрили кришу повністю. І ще там вікна повставляють, мені пообіцяли. От.
Добробат – це волонтерська організація, вона налічує близько п'ятдесяти тисяч волонтерів, які працюють в семи регіонах України. Вони а, допомагають відновлювати житло, а, яке постраждало внаслідок російської агресії, відновлюють а, дахи, відновлюють вікна, відновлюють а, двері, а, допомагають, це fast recovery називається, а, відновлюють те, що можна швидко відновити а, до настання зими, холодів, для того, щоб люди а, змогли повернутися додому. Добробат зробив вже на, на сьогодні, допоміг більше двох тисячам сім'ям відбудувати або з-, а, поремонтувати житло. А, плани а, робити ще більше.
Також у Добробаті працюють не тільки українці, а й іноземці. Зокрема, будинок Віталія відновлюють волонтери з Великої Британії та Швеції.
I, I came to Ukraine a few days ago.
Я приїхав декілька днів назад, і я був шокований тим, що побачив по телебаченню. Скільки жахливих подій сталося в Україні, що продовжується війна, росіяни постійно атакують вас бомбами та ракетами. І я не міг просто сидіти в Лондоні і спостерігати за цим. Я приїхав сюди зробити маленький свій вклад у відбудову України і допомогти тим, чим можу.
The Ukrainian people.
До речі, до громадської організації «Добробат» може доєднатись кожен бажаючий з усього світу.
Якщо ви хочете долучитися до громадської організації, заходьте на сторінку Добробату, заповнюйте анкету і долучайтеся. Ми чекаємо і раді всіх а, вітати в лавах Добробату.